Відклали на потім більшість планів та сфокусувалися на допомозі військовим. На підсумковій сесії за рік звітує Вінницький міський голова.
З бюджету ми виділили майже п'ятсот п'ятдесят вісім цілих вісім десятих мільйона гривень. З них, враховуючи те, що коштом громади юридично неможливо було придбати там різне обладнання, військову техніку, адже це фактично виключна функція держави, ми спрямували до державного бюджету шляхом розміщення військових облігацій майже триста мільйонів гривень.
Для підтримки Збройних сил України громада закуповує та передає все, що може підсилити наших воїнів – від хімічних грілок і термосів до мавіків, тепловізорів та авто.
На сьогоднішній день, вже на сьогоднішній день, двадцять чотири військових частини та підрозділи сьогодні фактично отримували від нас ту чи іншу допомогу. Вбивць так званих шахедів ми придбали для Нацгвардії автомобілі для того, щоб працювали вогневі групи Пе Ве О.
Аби у тиловому місті захистити людей від атак ворога, у двадцять третьому році коштом громади відремонтували сховища та обладнали укриття. Працюють вони і в тридцяти п'яти садочках та тридцяти чотирьох ліцеях. Завдяки цьому більшість вінницьких дітей змогла сісти за парти.
І ми розпочали в цьому році будівництво проти, протирадіаційних укриттів в тих закладах освіти, де немає відповідних приміщень. Тобто це фактично для нас нове будівництво, достатньо дороговартісне.
Їх зводять на території шести ліцеїв і двох дитсадків. У роботі капремонт укриття в центрі матері і дитини.
Ми зверталися до уряду щодо допомоги фінансової в цьому відношенні. Відповідно, ми не отримали там підтримки в цьому відно-, в цьому плані і будемо це робити все за кошти територіальної громади.
Стійкість громади – це лише один пріоритет, за яким сформували бюджет міста на новий рік.
І працююча економіка – це ключовий аспект обороноздатності. Це також робочі місця та надходження до бюджету, як я сказав, і, е, забезпечення всієї критичної інфраструктури. І дуже важливо це надання якісних соціальних послуг, е, особливо в галузі медицини і охорони здоров'я, а також соцзахисту.
Місто розширило коло закордонних друзів, підписали угоди про побратимство з німецьким містом Карлсрує та французьким Нансі. Крім того, німецький Мюнстер став офіційним партнером нашого міста. А місяць тому відкрили офіс Вінниці у Брюсселі. Життєдіяльність громади забезпечив оперативний штаб.
Ми об'єднали роботу всіх підприємств, в тому числі, які не підпорядковані Вінницькій міській раді. Я маю на увазі і Обленерго, і Вінниця-Газ, і Вінниця облводоканал, і Вінниця облтеплокомуненерго, і інші підприємства для того, щоб відпрацювати алгоритм на період надзвичайної ситуації, ймовірного блекауту.
Для підвищення енергоощадності цьогоріч Вінниця розпочала нову муніципальну програму.
Ми встановили сонячні панелі, ви бачите, на дахах Центру матері та дитини і першої лікарні. В цілому, в сумі це сто п'ятдесят кіловат. Ми не будемо зупинятися на цьому, далі ми будемо працювати на дахах першої лікарні. І так, так само ми зробили при ЄГАП, встановили сонячні панелі на будівлі ЦНАПу на Вишенці, на космонавтів. Також для економії енергоресурсу ми суттєво оновили рухомий склад. В першу чергу дякуємо нашим швейцарським партнерам. двадцять вісім швейцарських трамваїв ми вже отримали, чотирнадцять, да, виходить на лінію, вже сертифіковано. Вони теж суттєво зменшують споживання електроенергії.
Ще один напрямок, за яким рухається Вінниця – турбота про захисників та захисниць, їхніх родин і сімей загиблих.
Впродовж року з бюджету громади на соціальні виплати для наших захисників і захисниць, членів їхніх сімей, малозабезпечених родин та інших соціально вразливих категорій населення ми спрямували майже сімсот сімдесят мільйонів. З них двісті тридцять п'ять мільйонів – це суто кошти бюджету міста і п'ятсот тридцять п'ять мільйонів – це субвенція з державного бюджету.
Міський голова подякував Вінницькій громаді за згуртованість і підтримку заради єдиної мети – наближення перемоги.
Депутати ухвалили бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та прийняли низку важливих рішень. Одне із них – вільні кошти бюджету, крім захищених статей, розподіляє згідно з пріоритетами. В новому році вони будуть незмінні. Це допомога військовим, підтримка їхніх родин та сімей загиблих захисників і захисниць, стабільна робота критичної інфраструктури, підтримка місцевого бізнесу.
Це компенсація за новостворені робочі місця. Ця програма досить активно в двадцять четвертому році запрацювала, і ми близько мільйона гривень компенсуємо за підсумками двадцять четвертого року за новостворені робочі місця, їх понад триста.
Окрім того, ми в травні місяці прийняли досить важливу в цих умовах програму підтримки бізнесу в частині компенсації їх витрат за відновлювані джерела енергії. Уже сім суб'єктів господарювання фактично отримали виплати на два і два мільйона гривень по цій, по цій програмі. Ще чотири суб'єкта господарювання будуть внесені на комісію на наступному тижні і отримують компенсацію в січень-лютий двадцять четвертого року. По цій програмі ми також заклали п'ять мільйонів гривень на двадцять четвертий рік для того, щоб підтримувати і в наступному році бізнес.
Передбачує програма соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік створення нових робочих місць, підтримку аграріїв та фермерів. Запустять і новий напрямок, який забезпечить продовольчу безпеку громади.
В двадцять четвертому році ми запустимо новий напрямок, який, власне, сьогодні на сесії був підтриманий. Це надання на безповоротній основі підтримки нашим овочівникам. Чому це важливо? Тому що це продовольча безпека.
Воїнів світла, які борються на своєму фронті цілодобово, привітали з Днем енергетика.
І сьогодні ми запросили кілька людей, щоб відзначити найкращих з кращих енергетиків нашої громади. Я хочу від імені всієї територіальної громади подякувати вам за вашу віддану роботу, ну, от, за те, що ви є дійсно справжніми професіоналами.
Приміщення релейного захисту та автоматики Марія Лясковська жартома називає одним зі своїх кабінетів. Контролювати справність високовольтного обладнання – її завдання.
Дуже важливо дивитися за обладнанням, тому що якась халатність може призвести до аварії серйозної. Є огляди і в нічну зміну, потрібно дивитися на обладнання, чи немає якихось таких іскріння, коронування. І якщо, ну, не дай Бог, щось є, потрібно одразу доповідати диспетчерові.
На одній з підстанцій, яка живить Вінницю, працює Марія. Її оперативність у випадку аварійної ситуації не дає залишитися містянам без електроенергії.
З обладнанням високовольтним треба завжди бути на ви. Треба витримувати ті відстані, які потрібно по правилам.
В енергетиці Марія вже чотирнадцять років, з них три працює електромонтеркою. Каже, спрацювалася з колегами-чоловіками.
Потрібно робити оперативні перемикання, ремонт обладнання якийсь періодичний. І тобто усі ці операції з перемикань тут я виконую. Також виконую огляд обладнання, слідкую за режимом роботи, за самим обладнанням.
Навчання було нелегким. Півроку теорії, кілька екзаменів та місяці практичного стажування. Утім, зараз, каже, профі та здатна вчити інших.
Усі доброзичливі, підказують, якщо щось потрібно. Тут головне показати, Чоловікам, що ти до своєї посади відносишся серйозно, чітко виконуєш обов'язки, тоді тебе будуть поважати чоловіки.
двадцять другого грудня українські енергетики відзначають професійне свято. Саме вони тримають енергетичну безпеку держави і роблять усе можливе, аби українці були зі світлом попри постійні атаки ворога.
Відчуваю відповідальність, ну, але цю роботу має хтось виконувати. І, ну, якщо вже я обрала цю професію, то я вже, ну, намагаюся виконувати свої обов'язки якісно.
Ворог продовжує тероризувати мирне населення. Вдень по всій країні була оголошена повітряна тривога через літ Міг тридцять один К. Була загроза застосування аеробалістичних ракет «Кинджал». Втім, це була робота РЕБ противника. А це наслідки ворожих обстрілів Херсону. Понівечені будинки, побиті дахи та вікна. По обіді росіяни вкрили щільним вогнем житлові квартали середмістя.
И там в кладовке во время этого взрыва как раз находился мой муж. Ну, ему кожу вот содрало и руку чуть-чуть. Ну, то мы своими силами обошлись.
З безпілотника вдарили окупанти і по Новобериславу. Постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. У нього вибухова травма, поранення ніг та живота.
Війна дронів на передовій. Чергову допомогу передали на Авдіївський напрямок. Найнеобхідніші бойові пташки.
Фактично ми завжди стоїмо перед вибором: або загине людина, або впаде дрон. Звісно, хай краще дрон буде витратним матеріалом, а не люди. От. Так що ми воліємо о, воювати саме технологічно, і тому дрони нам вкрай потрібні.
Військовим на Донецькому напрямку допомога потрібна завжди, запитів багато.
Намагаємось допомогти двадцяти двом військовим частинам. І е, запити різні. Наприклад, сьогодні це обладнання, яке необхідно для роботи розвідувального батальйону.
Окрім дронів, передали безпілотники українського виробництва, які найближчим часом допоможуть нашим хлопцям виконувати бойові завдання.
Безпілотний літальний комплекс «Чаклун» українського виробництва відправили з Вінниці на схід. Разом з «Чаклуном» п'ятдесят четвертій бригаді завантажили й дві тисячі грілок. Вони зігріватимуть наших бійців близько двадцяти годин.
Ми програємо, на жаль, програємо небо.
На жаль, дуже сильні радіоелектронної боротьби системи у орків. А ця система допоможе нам розвідку проводити, коригувати вогонь артилерії. І це трошки упростить задачу виконання бойового завдання.
В цілому двадцять дві військових частини отримали від нас ту чи іншу допомогу. Ця допомога буде продовжена в двадцять четвертому році і, крім того, вона буде збільшена.
На справність та бойову готовність автівки перевіряють очільники міста та області. Ці мікроавтобуси на бойовому старті готові до відправки на фронт. Разом з черговою партією дронів, хімічних грілок та термосів автомобілі з Вінниці передають спецпідрозділу Головного управління розвідки.
Два автомобілі в рамках роботи і збору координаторами нашого міжрегіонального координаційного штабу, тобто це за кошти волонтерів і за кошти, в тому числі, депутатів міської обласної ради, Б П Л А, от, мавіки, термоса, хімічні грілки, приціли, відповідно, і інше обладнання. І я думаю, що воно дійсно буде в нагоді саме на фронті.
Депутат, а зараз ще й оборонець країни, вінничанин Віктор Торкотюк з позивним «Титан» каже, це не перша допомога від громади. Така підтримка відчутна і особливо приємна, бо від рідного міста.
Це була ініціатива одного громади, вона нам постійно допомагає, нашому підрозділу, от, от нашому управлінню. Безпосередньо це міський голова. Ми, я дуже вдячний, він з першого дня от війни все, що та треба, вони нам все допомагають.
двадцять чотири військових частини на постійному бойовому забезпеченні від Вінницької громади. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом системно відслідковують та закривають запити військових.
п'ятнадцять загиблих та двадцять чотири поранених у центрі Праги зчинилась стрілянина. Жертвами теракту стали студенти Карлового університету. Нападником виявився двадцятичотирирічний студент філософського факультету Давід Козак. Від пострілів студенти ховались на даху, деякі барикадувались в аудиторіях. Стріляв чоловік не лише всередині корпусу факультету, а й у людей на вулиці. Нападника поліція ліквідувала, студентів евакуювали, поранених доставили до лікарень міста. Чеські ЗМІ повідомляють, стрілок мав суїцидальні нахили. У соцмережах писав, що ненавидить світ та хоче вкоротити собі віку. За інформацією поліції, батька стрілка знайшли вдома мертвим. І вже завтра уряд Чехії оголосив день жалоби за загиблими внаслідок стрілянини. Громадян закликають вшанувати пам'ять невинних жертв хвилиною мовчання. Гетьманів та органи державного управління попросили дзвонити в дзвони по всій Чехії рівно о дванадцятій годині, сповіщаючи про траур.
Шишки, яблучка, ялинкові гілочки та бантики. Для дітей шести-восьми років влаштували безкоштовний майстер-клас у Вінсмарт-центрі. На будь-який колір і смак дітлахи власноруч зробили різдвяні віночки.
Я лишу батькам і хочу повісити на двері, щоб коли ми заходили з мамою, з папою з школи, з роботи, щоб ми не зразу йшли там уроки робити, панікувати, щоб ми бачили його, він нам радість давав.
Це допомагає дітям відволіктись від буденних тривог, від, від тих новин, які є. І ми повинні всі разом робити все можливе, щоб дітей дійсно було свято, вони його чекають.
Кілька мазків кісточкою по підготовленому полотну і картинка оживає. В техніці декупаж Маргарита Савощик створює зимовий пейзаж.
Мені подобається створювати щось нове, пробувати щось нове. Вже шили з бісеру, вже робили брошки з бісеру.
На майстер-клас Маргарита прийшла з мамою. Їхня родина переїхала з Маріуполя у Вінницю. Позбутися спогадів війни допомагають майстер-класи, каже мама дівчинки.
Побачили, що буде такий захід, і я спитала, ти будеш? Вона, і вона каже, так, мама, звісно. Наші діти нас надихають, тому вони наш двигун. Ми тільки допомагаємо, відкриваємо їм світ з інших сторін, боків, щоб показати, що не тільки є зло, така війна у такий час, а є і добрі справи.
Така творча терапія знімає психоемоційне напруження, каже майстриня Ольга Літовченко.
Залучити якнайбільше дітей, переселенців, щоб вони себе відчували як вдома. Бо зараз який такий, знаєте, якийсь такий час, що треба якось гуртуватися. Всі шукають десь е, якусь розрядку. А це дві години часу, і кожен може віддатися цій творчості. І дуже класно, що тут є і батьки, і діти, що це разом.
Майстер-класи з бісероплетіння, ткацтва, ліпки з глини та декупажу проводять на постійній основі у громадській організації «Вінок». Долучитись до них може кожен, попередньо зареєструвавшись на сайті. Інтерактиви, ігри, танці та пісні розважають малечу. Діти, чиї батьки захищають Україну, завітали у вітальню Святого Миколая. За солодким подарунком від чарівника поспішає і Євгеній. З Миколаєм ділиться своїм найбільшим бажанням, щоб закінчилась війна і тато скоріше повернувся додому. У Нацгвардії він дев'ятий рік.
Я хочу бути похожим на свого тата і військовим.
Мама хлопчика каже, такі заходи для дітей дуже важливі, бо дарують радість та надію у складні часи.
Коли дітки, коли немає ніяких тривог, коли немає ніяких перешкод для того навіть самого спілкування з Миколаєм, Я вважаю, що це дуже необхідно. Чоловік з чотирнадцятого року приймає участь в АТО і в бойових діях. На жаль, не часто ми його бачимо вдома. Дітки сумують.
Свято завершує цикл віталень Святого Миколая. Цьогоріч в них була особлива благодійна місія. Збирали необхідні речі для військових у скриньку добра.
Це були і теплі речі, це були і е, речі, які пов'язані, да, там, побутова хімія, пов'язані з тим, щоб максимально сприяти облаштуванню побуту. Ця допомога, яка була зібрана під час роботи віталень Святого Миколая, буде направлена на Харківський напрямок, в Куп'янський район, і буде направлено на Донецький напрямок.
Завершилось дитяче свято переглядом мультфільму.